Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся своїм досвідом навчання дітей в англійській школі. Сьогодні поговоримо про надзвичайно приємну тему – винагороди і заохочення. Якщо після минулого відео вам здалося, що в англійській школі надто суворий підхід і учні отримують велику кількість покарань, то хочу вам сказати, що згідно з рекомендаціями Міністерства освіти Великобританії, співвідношення заохочень і стягнень приблизно п'ять до одного. Тобто кожен студент отримує приблизно в п'ять разів більше заохочень, аніж покарань. Я погоджуюся з тим, що заохочення мають надзвичайно важливе значення в шкільному житті. По-перше, вони мотивують студентів до активної праці. По-друге, вони визнають внесені зусилля. По-третє, вони підсилюють заявку до коледжа. І по-четверте, вони підвищують самооцінку і впевненість студента в своїх силах. Давайте розберемося, які ж основні винагороди і заохочення існують в англійській школі. Їх можна групувати на декілька видів. Перший вид – це досягнення, заохочення за високі результати і гарні оцінки на тестах, екзаменах. По-друге, це є предметні відзнаки за особливі досягнення з окремих навчальних дисциплін. По-четверте, це є відзнаки за лідерські якості, наприклад, за участь в студентському самоврядуванні. По-п'яте, це є відзнаки за високу відвідуваність. Чим вища явка до школи, тим більша вирогідність одержати таку відзнаку. І по шосте, це є досягнення за участь у змаганнях, олімпіадах і е, е, різноманітних наукових заходах, як локальних, так і національних і міжнародних. В школі, де навчаються мої сини, існують такі основні відзнаки. Це House Point за активну е, поведінку на уроці, за виконання всіх завдань. Merit – це коли дійсно відповідь була чудовою, вичерпною і більшою, ніж очікував вчитель. Distinction – це за проектну науково-дослідницьку діяльність. І Hot Choc – гарячий шоколад, коли в п'ятницю тих, хто проявляв себе особливо дружелюбно до інших, підтримав, надавав допомогу іншим студентам, пригощають смаколиками та гарячим шоколадом. Я хочу сказати, що, на моє переконання, винагороди і заохочення виконують в англійській школі дві основні функції. Перша, та, що стала для мене сюрпризом, вони підсилюють заявку до коледжу. Тобто англійський школяр ретельно збирає протягом всіх років навчання всі свої відзнаки і потім включає їх в personal statement, документ, який готують при поданні заявки до коледжу. І по-друге, отримання винагороди дозволяє студенту відчути, що в нього ростуть крила, адже його успіхи не залишилися непоміченими. Дякую, у мене все. А наступного разу поговоримо про батьківські збори в англійській школі. Побачимося!